Банда, усім алоха! Найкраще плей-офф десятиліття в Національній баскетбольній асоціації триває. Сьогодні у нас ЛЕБРОН проти ЙОКІЧА, Мітчелл зі своєю бандою в Орландо, ЕМБІІД проти Нікс. Це взагалі було спекотно, тому бажаю смачного всім і вриваємось! Лос-Анджелес Лейкерс проти Денвер Наггетс. Ел Ей горять нуль два, тому ця гра на домашньому майданчику для них супер критична. І ЛЕБРОН Джеймс це прекрасно розуміє. Чудова передачка на Ентоні Девіса. Далі ЛЕБРОН у транзиції. Бум! З пунктира вилітає. Я нагадаю, тридцять дев'ять років цьому чолов'язі. І він все ще обігрує один в один суператлетів. Далі передачка на Остіна Рівза, у якого сьогодні двадцять два поінти. І Лейкерс вже попереду на плюс сім. ЛЕБРОН далі ще збільшує перевагу своєї команди. У нього двадцять шість очок, дев'ять асистів. Пізніше вмикається Ентоні Девіс, який третій матч поспіль показує неймовірну статистику. Сьогодні у нього тридцять три очки, п'ятнадцять підбирань, шістдесят відсотків з гри реалізація. Але вже під кінець першої половини Денвер скорочує до мінус чотирьох. Ось там Арон Гордон сьогодні чудово виглядає на чужому щиті. Ну і знову в другій половині далі Денвер починає міксувати захист. Знову Леброну все важче і важче знаходити зручні для себе розміни. А Денвер при цьому продовжує стабільно набирати очки. І це просто наводить жах на гравців Лейкерс, бо по-чесному Наггетс психологічно їх з'їли ще дві гри тому, коли вперше відігрались у другій половині, тому зараз кожна третя чверть для Лос-Анджелеса – це повтор моторошного сну, який вони бачили купу разів, а для Наггетс це по фану. Вони ніби грають в улюблену гру, причому навіть не на харді, вони грають на медіумі. Вони знову вимикають Ентоні Девіса у четвертій чверті, він за перші три чверті набрав тридцятку, а за останній відрізок три очки. Причиною цьому стає захист Денвера, і тут вже виникає питання до тренерів Лейкерс, аби поставити Ентоні Девіса у зручні умови, щоб йому було зручно набрати очки, але цього не відбувається. Лейкерс у четвертій чверті мінімум, що скорочує це до мінус шести, але далі Майкл Портер Джуніор. Він сьогодні просто у вогні, він набирає двадцятку плюс десять підбирань. Сьогодні взагалі у складі Денвера чотири людини, які набирають двадцять і більше. Це також Джамал Мюррей, у якого двадцять два очки, дев'ять асистів. Це Арон Гордон, який встановив свій рекорд у плей-офф, двадцять дев'ять очок, п'ятнадцять підбирань. Ну і, звісно, Нікола Йокіч, двадцять чотири очки, п'ятнадцять підбирань, дев'ять асистів, буквально в одному кроці від трипл-дабла. Лос-Анджелес вже повністю подавлений морально у четвертій чверті. Подивіться на Д'Анджело Рассела, він навіть не йде у командне зібрання. Він просто сидить собі на лаві окремо, тому що сьогодні набрав нуль очок за двадцять чотири хвилини. У нього нуль із семи з гри сьогодні. Таким чином, сьогоднішня гра закінчується тим, що Криптоком Арена скандує «Звільніть Дарвіна», вимагаючи відставки головного тренера. Ну а Денвер Наггетс всього лише в одній грі до того, аби свіпнути Лейкерс Леброна Джеймса другий рік поспіль.
Орландо Меджик горять нуль два у серії проти Клівленда, і сьогодні або три нуль, або на своєму майданчику вони мають реальний шанс зачепитись. Тому вони зі старту видають величезну порцію агресії на обох сторонах майданчика. У них сьогодні у стартовій п'ятірці замість Айзека виходить Вендел Картер Джуніор. Він трішки більше розтягує майданчик, звільняє фарбу. Потрошки все це збиває з пантелику гравців Клівленда, і під кінець чверті вже Орландо на невеличкому лідерстві. Далі у них виходить лава запасних, одна із найкращих у лізі. Коул Ентоні насипає здалеку. У другій чверті вже більш ніж двозначна перевага для Орландо. Далі Пауло Банкеро. Ого, цей чувак сьогодні прям не знає, як промазати. У Пауло сьогодні тридцять один пойнт, чотирнадцять підбирань, п'ять асистів і нуль втрат, що для нього дуже важливо. Адже у нього було п'ятнадцять втрат у перших двох матчах. І ось так поступово Джейлен Сакс вже робить плюс двадцять один для своєї команди у другій чверті. Орландо сьогодні прекрасно влучили, вони також прекрасно відзахищались, вони зафорсили чотирнадцять втрат Клівленда і просто розірвали їх на щиті, забравши всі підбирання у цьому світі. Тим часом Пауло Банкеро все так само тримає двадцятиочкову перевагу у третій чверті. І, здавалось би, в сучасній ен бе а це далеко не гарант перемоги, але Клівленд сьогодні вже не зібрались. Джейлен Сакс виводить вже Меджик більш ніж на плюс тридцять вперед. Він набирає сьогодні двадцять чотири очки, промазав всього лише два рази за увесь матч. Далі подивіться, якого млина дає у відриві. Також у Орландо треба відмітити Франца Вагнера, у нього шістнадцять очок, вісім асистів. Рахунок стає два один все ще на користь Клівленда. А Клівленд, до речі, отримали класний урок, що важливо агресивно починати поєдинок, немає часу на розгойдування у плей-офф. Бо сьогодні вони отримали найбільшу поразку в історії франшизи у плей-офф в мінус тридцять вісім. Тепер трошки новин, друзі. Стефен Каррі отримав нагороду найбільш клатчевий гравець сезону. Що таке клатч? Це останні п'ять хвилин матчу, коли різниця в рахунку п'ять або менше. Типу напружена кінцівка. Так ось Стефен Каррі набрав у клатчі найбільше очок в цьому сезоні – сто вісімдесят дев'ять. І робив він це із космічною ефективністю п'ятдесят відсотків з гри, сорок шість відсотків здалеку і дев'яносто п'ять відсотків з лінії штрафних. Друге місце у голосуванні із досить невеликим відставанням посів Демар Дерозан, третім став Шей Гілджес Олександр. А ми ж з вами очікуємо інші індивідуальні нагороди, серед яких захисник року та, звісно, ем ві пі. Друзі, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене тут є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол і баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, хутчіш скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під відео.
Філадельфія севентісиксерс проти Нью-Йорк Нікс. Філадельфія горить нуль два, ну і на додачу до цього, я думаю, ви бачили, що у Ембіда трішечки клинило одну сторону обличчя. Так ось виявилось, що у бігмена параліч Бела. Але Джо-Джо пообіцяв після попереднього матчу виграти цю серію, тому він виходить на майданчик боротись. І в минулому матчі Нікс дуже жорстко грали, судді давали це робити, тому сьогодні з перших хвилин Філадельфія показує, що також буде битись, причому в прямому сенсі. Кайл Лаурі заряджає трошки в обличчя Донте Дівінченцо, отримує за це неспортивне зауваження, але, як бачимо, все в порядку, із Донте у нього там невеличка січка на брові. Пізніше Джоель Ембід робить ще страшніші речі і хапає Мічела Робінсона, поки той в повітрі за обидві ноги. І подивіться, ціла арава гравців Нікс там навколо Ембіда зібралася, він наче битись проти них зібрався. Дуже некрасива гра Ембіда, ну трішки довели його тим, що йому фоли не свистять на іншій стороні майданчика. І ось так він вирішив зіграти, йому також виписують неспортивний першого ступеню. Мічел Робінсон, до речі, спочатку на майданчику залишається, але пізніше все одно його залишить. Ну і ось так Філадельфія показує, що сьогодні буде грати дуже жорстко, дуже фізично. Тайріз Максі ще й показує, що на іншій стороні буде грати дуже агресивно, набирає очки. Філадельфія, тим не менш, все ще пасе задніх, тому далі з лави запасних виходить Кемерон Пейн, насипає триочковий з лівого вінга, пізніше Пейн з восьми з половиною метрів, бем, з того ж вінга насипає ще одну трьошку. У нього сьогодні одинадцять очок з лави запасних, з іншої сторони у Нікс вмикається О Джі Анунобі. Він дає сьогодні сімнадцять, далі Брансон зі своєю улюбленою середньої дистанції. Лаурі проти нього нічого не може зробити, тому пробує Убри і також безрезультатно Брансон карає їх обох. Далі Донте Дівінченцо. Хотів помститися, мабуть, Ембіду, але Джо-Джо не вийшов блокувати. В цілому ж у Дівінченцо поганенький матч, всього лише п'ять очок, але далі у третій чверті при мінус п'ять Ембід просто сходить з розуму, влучає середньої дистанції. Далі Максі йому допомагає, класно перехоплює, у Тайріза сьогодні двадцять п'ять поінтів. Філадельфія ж тим не менш все одно там на мінімальному відставанні, тому Джоель Ембід продовжує свою роботу, ще кидочок з середньої дистанції. Філа вже в лідерах, далі Джо-Джо через Хартенштайна влучає трьошку. Пізніше Джо-Джо, ще одна відкрита трьошка, і воно також влучна. У третій чверті ніхто і ніщо не може зупинити Джоеля Ембіда. Він набирає вісімнадцять очок за цей відрізок, чотири із чотирьох влучаючи з дальньої дистанції. Він майже не знає, як промазати. Подивіться, ось ще одна трьошка від Хартенштайна, вже плюс дванадцять для Філадельфії. Далі Брансон прям впритул підходить до Ембіда, але все одно влучно. Джоель набирає сьогодні п'ятдесят очок, п'ятдесят у матчі плей-офф. Він майже все влучає, він влучає дев'ятнадцять із двадцяти одного штрафного. Тому все ще плюс десять для Філадельфії в середині четвертої чверті, але Нью-Йорк — це та команда, яка до останнього б'ється, тим паче там є Харт, який набирає двадцятку, там є Брансон, він набирає тридцять дев'ять, плюс тринадцять асистів.
І подивіться, в кінцівці вони з Ембідом тут сперечаються просто як два школяра на майданчику. В цілому ж, як би Нью-Йорк не старались, але Ембід сьогодні просто домінував. два один таким чином рахунок в серії. Ембід сьогодні рятує свою команду, рятує цю серію, можливо, рятує сезон для Філадельфії. Наступна гра може стати вирішальною та переломною, або рахунок стане три один, або два два. І все це впирається в здоров'я Джоеля Ембіда. До речі, із прикольного, нью-йоркський хмарочос Empire State Building на своєму офіційному аккаунті в соцмережах забанив Джоеля Ембіда. Клас! Джоель, всім повідомили, що ти страждаєш від певного виду параліча. Розкажи, будь ласка, про це, як ти себе почуваєш? Я вам не можу сказати на сто відсотків, що, що це зі мною, але я думаю, що в цілому нічого страшного.
I don't know exactly I think um, I think it started a day or two before the Miami game, and I had, you know, bad migraines and um, thought it was nothing.
Я думаю, що сталося це приблизно за пару днів до гри з Майамі. У мене були страшенні мігрені. Звісно, я цьому не придав ніякого значення, я думав, що нічого такого в цьому страшного.
But I usually I don't like to check it out, but for some reason I, I ended up, you know, having to tell, you know, somebody.
Я взагалі не з тих людей, які, знаєте, з перших скарг одразу звертаються до лікаря.
And um, yeah, that's why that Miami game, it was just my body was just, I was just, I was just not feeling it.
Ну і потім вже під час матчу з Майамі я зрозумів, що не дуже відчуваю своє тіло.
And then obviously maybe where I, I don't know if, I'm sure if you Google the symptoms, you know what it is.
І потім пізніше, після гри також, я думаю, що якщо ви загуглите симптоми, ви зрозумієте, що приблизно я переживав.
Um, yeah, it's pretty annoying, you know, where, um, you know, my left side of my face, uh, my mouth,
В цілому ж так, це трішки набридає, тому що я не дуже можу контролювати свою ліву частину обличчя, так, там ротову частину, своє ліве око.
yeah, and my eye. Uh, so yeah, it's been, it's been tough, but you know, I'm not a, not a quitter, so I'm gonna keep fighting, do anything.
Але знову ж таки, я не та людина, яка через це буде здаватись. Ось ці трабли, вони ніяк не можуть стати виправданням.
Um, but yeah, uh, it's unfortunate.
І так, на жаль, це сталося, але я продовжу боротись.
That's the way I look at it.
Бандо, ще більше цікавої інфи про плей-офф ен бі ей ви знайдете в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому ж, друзі, дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дякую за ваші триочкові, ендвани, леяпи, штрафні й базери. Якщо ви хочете доєднатись, посилання знайдете у дописі під цим відео. Ну і на цьому всім па-па.